Любі мої діти, от і настав той довгоочікуваний момент, коли навчальний рік добігає кінця. Перед вами відкриваються двері у світ літніх пригод. Я пишаюсь кожним із вас, вашими досягненнями, вашими прагненнями до знань. Нехай ці літні канікули стануть часом справжнього відпочинку, яскравих емоцій та незабутніх вражень. Я люблю вас. До побачення, мої любі діти, до зустрічі в дев'ятому класі.
Ось і промайнув ще один навчальний рік. На жаль, через військовий стан ми змушені вже третій рік навчатись онлайн, але навіть це не зламало нашу дружбу і бажання вчитись. Навпаки, ми стали ще ближчими, підтримали один одного, навіть коли знаходились далеко. Кожен урок, кожна онлайн-зустріч були для нас маленькою перемогою. Ми вчились не тільки предметам, а й тому, як бути сильними, терплячими і згуртованими в складні часи. Разом ми долали труднощі, технічні проблеми, відсутність світла, відсутність живого спілкування, втому від екрану. Попри все, ми зуміли зробити цей рік яскравим, проводили онлайн-конкурси, вікторини, свята, виховні заходи, зустрічались на відеозв'язку, ділились радістю і підтримкою. Наш клас став справжньою командою, яка не зраджує один одному навіть у найважчі моменти. Особливо вдячна батькам за терпіння і допомогу. Ви були поруч і допомагали нам триматися. Ми віримо, що попереду світліші дні, і ми скоро знову зустрінемось в стінах нашої рідної школи. Бажаємо вам гарно відпочити. Ми вас любимо і з нетерпінням чекаємо в новому навчальному році. Ваш класний керівник Тетяна Наливайко та вихователь Лариса Гура. До зустрічі в дев'ятому класі.